Чергова партія автобусів з Естонії вже прибула до Житомира. двадцять транспортних засобів курсуватимуть по маршрутах міста, хоча ще близько тижня тому вони перевозили пасажирів Талліна.
We uh, use those buses on our streets in and we hope that our buses help you during the next years.
Ми використовували ці автобуси на вулицях Талліна. Вони досить нові, їм не більше десяти років. Усі вони в хорошому стані, і ми сподіваємось, що ці автобуси допомагатимуть вам впродовж наступних років.
Про гарний стан автобусів свідчить і той факт, що з Естонії до Житомира вони доїхали самостійно. Також для їх обслуговування Таллін передав і деякі запчастини. Наразі прибуло чотирнадцять транспортних засобів, інші шість в дорозі і прибудуть до кінця тижня.
Ці автобуси для нас дуже важливі і, перш за все, от ми бачимо так звані гармошки, да, от це автобуси великої ємкості, і які будуть використовуватися на великих маршрутах. Це і Богунія, і Крошня, бо в часи пік от саме вони мають забезпечити, забезпечити перевезення пасажирів.
Народний депутат України Арсеній Пушкаренко, який очолює міжпарламентську групу співробітництва з Естонією, виступив з ініціативою, аби перевезення пасажирів у подарованих Талліном автобусах було безкоштовним.
Оскільки ті двадцять два автобуси, які минулого року уряд Естонії передав Житомирській області, сьогодні обслуговують громади на безоплатній основі, тобто ми говоримо про спортивні школи, музичні школи, перевезення дітей, оскільки наші громади передали дев'яносто шість автобусів на потреби Зе Се У. І також, оскільки Таллін дарує ці двадцять автобусів місту Житомира, і в Талліні практика безкоштовного громадського транспорту. Я виступив з ініціативою до Сергія Сухомлина, щоб естонські автобуси були безкоштовні на маршрутах міста Житомира, оскільки це є допомога нашої дружньої країни, нашого партнерського міста.
Перевірити стан нового автобусу члени естонської делегації, житомирський міський голова і депутати вирішили особисто, проїхавшись містом до зруйнованого рашистами двадцять п'ятого ліцею. На прикладі закладу Михаїлу Килварту довели – український дух не зламати, адже попри руйнування, учні, які колись тут навчались, продовжують займати призові місця на олімпіадах різного рівня. За їхні досягнення мер Талліна подарував відмінникам сучасні планшети.
Я вважаю, що будь-яка допомога нашому ліцею внутрішня може допомогти. Я навчаюсь на дистанційному навчанні, тому для мене це вкрай важливо мати такі важливі речі, щоб продовжувати своє навчання у ліцеї.
У рамках робочого візиту делегація з Естонії відвідала також один із пунктів незламності. Працівники Де Ес Ен Ес, які цілодобово тут чергують, кажуть, суттєвих проблем з електроенергією у місті немає, тому й людей приходить небагато, але вони все одно є. У якості новорічних подарунків Михаїл Килварт залишив спальні мішки, пледи та смаколики.
Of course, uh, we hope that this Year will be more positive uh, than last year, uh, but uh, we have to be ready for more critical situations.
Звичайно, ми сподіваємось, що цей рік стане кращим за попередній, але ми маємо бути готові до різних критичних ситуацій. Сьогодні ми маємо такі новорічні подарунки для цього місця.
I hope it will be warm here always, uh, but uh, also because of the warmth of uh, our hearts, uh, hearts of uh, your friends from Estonia.
Я сподіваюся, тут завжди буде тепло не тільки тому, що ви все тут так облаштували, але й тому, що вас зігріватиме тепло сердець ваших друзів з Естонії.
Також відвідали прозорий офіс та Житомирську політехніку, подарувавши обом закладам павербанки. Народний депутат України Арсеній Пушкаренко запевнив, Естонія – один з найбільших друзів та партнерів України, зокрема і Житомирщини, адже першою відгукнулася на заклик президента України допомогти з відновленням регіонів. Вже зараз за підтримки цієї країни в області триває відбудова.
Іде будівництво дитячого садочку в Овручі, і попередньо, якщо все буде нормально по безпековій, безпековій складовій, до першого червня він планується вже відкритись. Міст Малині вже йде реконструкція, і протягом цього року він буде здійснений. Зараз на черзі музична школа, яка в центрі Малина, ви знаєте, була пошкоджена авіаударом. Працюємо зараз над тим, щоб було реалізовано питання, це придбання або будівництво житла для тих громадян Житомирської області, які втратили своє житло. Тобто дуже комплексно ми працюємо з Естонією.
Наостанок візиту гості привітали малюків будинку дитини, вручивши солодощі та м'якенькі пледи. Натомість отримавши на знак вдячності частинку дитячих сердець, а саме малюнки та таланти. Пані Неля оглядає свій новорічний подарунок від благодійників. Усередині продуктового набору різні крупи, чай, олія та консерви. Отриманим жінка, зізнається, задоволена.
Дуже задоволена, я дякую нашому депутату, дякую благодійним фондам за те, що вони не забувають за людей. Бо все-таки у нас Брусилів таке селище великеньке, можна сказати, далековато від Києва. Але спасибо, що приїжджають і не забувають.
Новорічно-різдвяні свята тривають, а отже і акція «Важливий кожен» продовжується. Отримали продуктові набори літні мешканці Брусилівської громади. Окрім того, організатори подарували і святковий концерт. Пенсіонери кажуть, така увага для них дуже приємна.
Задоволений за таку прекрасно організований нам вечір. Дуже дякуємо щиро вам, дуже дякуємо вам. Да.
Такі тяжкі дні, коли ми переживаємо, і, <clears throat> і ці люди всі бажають, ну, теж якось, щоб до них відносилися так, знаєте, по, по-людяному. Тому дуже приємно, коли така увага, що згадали про цих людей, що прийшли.
Населення Брусилівської громади складає п'ятнадцять тисяч осіб, із них близько двадцяти п'яти відсотків – літні люди. Тож місцева влада зізнається, намагається завжди підтримувати усіх своїх мешканців.
Дійсно, акція "Важливий кожен" – це не акція одного дня, і для нас дійсно важливий кожен житель нашої громади. І ми раді, що в нас є такі партнери, як Фонд «Чисті серцем» і фонд бі джі ві.
Наступними свої продуктові набори отримали мешканці Попільнянської громади. Пані Людмила має двох синів, один з яких знаходиться у найпекельнішій точці України – Бахмуті. Щодня хвилювання за його життя не полишають її. Однак зізнається, на час зустрічі з благодійниками змогла відволіктись.
Дуже вдячна за це, дуже вдячна, що нас е, зібрали, що ми побачили одне одного, що е, ну, привітали, скажу чесно, я навіть не ожидала. І я дуже-дуже вдячна нашим всім спонсорам, людям, які нас привітали.
Із задоволенням на захід завітала і пані Ольга. Щоб висловити свою вдячність, жінки важко підібрати слова. У такий важкий час, зізнається жінка, коли вся допомога має бути спрямована на армію, дуже приємно отримувати увагу.
Настільки благодарна цьому фондові і цим людям, і вам за, за це, що організували дійсно цю передачу, цю зустріч для нас. Мирного нам всім неба. Так хочеться бистрі, швидше, щоб закінчилася ця війна. І ми відбудовували свою Україну всім. Ми хай навіть своїм, як то кажуть, ну, совітом чи допомогою якось так, а молоді хай відбудовують.
Голова Попільнянської громади розповідає, щойно дізналися про ініціативу, розпочали роботу, збирали інформацію та залишали заявки. Адже в громаді проживає майже двісті самотніх людей старше сімдесяти років. Каже, намагаються завжди підтримувати їх.
Ну, у нас є соціальна служба, створене комунальне підприємство «Територіальний центр». Він займається ними, обслуговує, за ними закріплені працівники, відвідують, допомагаємо і продуктовими наборами, і ходять люди, працюють.
Благодійники зізнаються, ідея виникла наприкінці листопаду, а ось реалізувати її вдалося менш ніж за тиждень. Окрім фондів, велику підтримку у створенні продуктових наборів надавали іноземні партнери. Загалом вміст пакунків – це понад десять різних продуктів.
Продуктовий набір складається з одинадцяти найменувань. Туди входять такі продукти, як макарони, рис, чай, сіль, консерви, масло.
Ініціатором акції «Важливий кожен» є народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Каже, в першу чергу хотіли віддячити та віддати шану тим людям, які подарували життя та виховали наступне покоління українців і своєю працею будували та зберегли Україну.
Я якраз наполягав на тому, щоб особисто їздити, особисто зустрічатися, спілкуватися, дивитися людям в очі, тому що ці люди заслуговують на увагу, і їм це спілкування дуже потрібно. І я думаю, що це дуже правильно, що сьогодні ми всі разом Молодше покоління вшановуємо старше покоління, даруємо їм частинку тепла, добра, уваги. Для них це важливо, тому що передусім цей перший етап проекту, він покликаний на старших людей одиноких.
У рамках проєкту «Важливий кожен» планують роздати всього двадцять тисяч продуктових наборів, відвідавши п'ятдесят шість громад області. Наразі благодійники побували вже в більш ніж десяти. У майбутньому, зізнаються, планують і інші етапи програми, розширюючи при цьому категорію населення, яка отримуватиме допомогу. Минулий дві тисячі двадцять другий рік був досить плідним у розвитку матеріально-технічної бази пожежних частин області.
За рахунок державного бюджету ми придбали одинадцять автомобілів інженерної техніки, пожежної, аварійно-рятувальної техніки, майна, обладнання, костюмів для захисту особового складу, для захисту органів дихання, зору на загальну суму більше ста мільйонів гривень. Що стосується гуманітарної благодійної допомоги, для інформації, ми отримали порядка тридцяти одного автомобіля.
Окрім того, було виділено дві земельні ділянки для будівництва пожежних частин. Те, що цей надскладний рік допомагало нашим рятувальникам спасати людей, демонстрували сьогодні обласній та міській владі.
Освітлювальна вежа автономна, заряджається. Сабельна пила перерізає, ну, швеллера перерізає. Можна автомобіль, скажімо так, так цією, цією пилою повністю перерізати. Акумуляторна болгарка, акумуляторний домкрат. Це, скажімо так, для, для розширення простору в автомобілі при деформації. Це у нас телескопічний погрузчик. Саме в шість, да, да, шість, шість і три мільйона коштує, десь буквально півтора місяця назад нам закупили.
Саме новий?
Житомирська ОВА передала підрозділам Де Ес Ен Ес два сучасних рятувальних намети вартістю понад чотириста тисяч гривень. Їх головна задача – розміщення постраждалих внаслідок надзвичайної події у комфортних умовах та надання їм термінової допомоги. Один із наметів може бути використаний мобільними оперативними групами у якості штабу.
Я е, споглядаю в останні часи після обстрілів, як ви, ваші колеги, е, мужньо долаєте наслідки е, рашистських обстрілів. Слова великої вдячності. Ми зі свого боку будемо далі допомагати в межах тих можливостей, які ми маємо. На жаль, війна забирає у нас багато можливостей, але ми розуміємо, що ми зобов'язані скеровувати кошти на допомогу, в тому числі і Державній службі з надзвичайних ситуацій.
Використовують намети в Де Ес Ен Ес і для облаштувань пунктів незламності.
У нас на базі, от і зараз ви тут теж бачите, пункт незламності написаний. В кожній пожежній частині у нас організована це сорок одна пожежна частина. Плюс е, у нас е, Мобільних наметів встановлено по області тринадцять. Ітого п'ятдесят чотири – це тільки в системі нашого управління Державної служби з надзвичайних ситуацій нашої області.
Перед тим, як почати працювати з новою технікою, рятувальники обов'язково проходять навчання та зазначають, така сучасна техніка допомагає оперативно і максимально безпечно рятувати людей у випадку надзвичайних ситуацій. Після офіційного оголошення на своїй сторінці у Фейсбук, що почалася війна і потрібна допомога у забезпеченні територіальної оборони, згадує селищний голова, люди умить відгукнулися, збирали продукти харчування та розгорнули пункт прийому донорської крові.
Всі дружно почали зносити все, у кого що було. Наша зала в цьому приміщенні була перезаповнена продуктами харчування, засобами гігієни, теплим одягом і всім-всім необхідним.
Ірина Лісова каже, усі гілки влади тісно співпрацювали – від народних депутатів до обласних. Тож усі важливі рішення приймалися швидко і одноголосно. Так уже у перші місяці вторгнення на засіданні прийняли ряд програм про підтримку військових та переселенців.
Різним підрозділам ми передбачили впродовж цього року більше семи мільйонів гривень. Внутрішньо переміщеним особам ми спочатку зайнялися облаштуванням прихистку. У нас було приміщення на території нашої громади, це бувша лікарня. Ми за допомогою благодійних фондів і коштів замінили вікна, замінили підлогу, встановили опалення, забезпечили побутовою технікою це приміщення.
Загалом громада прийняла понад вісімсот переселенців, але тут турбувалися не лише над тим, як забезпечити їх речами, а й щоб люди мали змогу відчути себе як удома. Тож жителі готували домашню їжу, вареники, пиріжки та влаштовували невеликі ярмарки. Більшість із них були благодійними, тож кошти потім спрямовували на Зе Се У.
Ми збирали кошти на генератори, які їм потрібні були. Ми збирали кошти і назбирали на автомобіль, який їм потрібен був. Ми з, з весни вже почали проводити благодійні ярмарки, де збирали кошти. Футбольні турніри і матчі у нас відбувалися з періодичністю, ну, через кожних майже два тижні.
На території громади також створили і дитячий будинок сімейного типу. Нині там проживає семеро дітей зі Сходу.
Їм надзвичайно подобається тут. Вони вже з серпня місяця проживають, ми постійно зустрічаємося. Вони просто в захваті від навчання на території нашої громади, від перебування тут. Звісно, що додому хочеться, як і кожній людині, але умови для них всі створені.
Паралельно піклувалися і про місцевих. Як і в минулі роки, продовжували надавати адресну допомогу місцевим, які опинилися в скрутному становищі або мають проблеми із здоров'ям. Пільговикам відшкодовували гроші за проїзд. А перед початком навчання у школах облаштували шість укриттів та закупили вісім генераторів. Згодом Гришковецька громада стала громадою-партнеркою у проєкті «Говерла».
Ми отримали від них впродовж дві тисячі двадцять другого року допомоги на суму більше двох мільйонів гривень. Ми отримали генератори, Мотопомпи, одяг для пожежних, отримали подовжувачі, отримали бензопили, отримали бензорізи, принтери, ноутбуки, отримали сто вогнегасників. І ця допомога продовжує надходити.
Зміцнити у громаді вдалося і матеріально-технічну базу медичних закладів. Так, в трьох лікарнях провели поточний ремонт, закупили медикаментів та обладнання на понад чотириста тисяч гривень. Ще обладнання та побутову техніку заклади отримали від ЮНІСЕФ. Продовжують допомагати, каже голова, і народні депутати, і інші громадські організації. Утім, планів на майбутнє ще чимало.
Це і будівництво нового садочку, це і багатофункціональний комплекс спортивний, і ремонт доріг, і вуличне освітлення, і ремонт будинків культури. Заплановано було надзвичайно багато.
І додає, після війни усе це спільно із колегами обов'язково реалізує.